Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене нове довге відео, в якому я нарешті розповім вам те, що давно планувала, я хотіла давно про цю тему поговорити. Мені взагалі цікаво психологічний розбір книжок, так, віршів, тема, і от мені дуже цікаво було розібрати най-най-найвидатніших поетів України, так, і поетес, це Лесю Українку і Тараса Шевченка. І, звісно ж, ми будемо розбирати не їх самих, як і особистість, а більше їхні вірші. А як ми знаємо, то їхня творчість багато говорить про автора, так? Тобто, якщо це справді писали вони, тоді ми можемо щось сказати навіть про них самих. Почну з головного. Мені здається, що я от, ну, майже близько так підійшла, і моя теза така, що і Леся Українка, тобто Лариса Косач, так, і Тарас Григорович Шевченко – це наші такі гіперемпати. Це люди, у яких були проблеми трошечки з емпатією, тому що вона в них була надмірною. І чому я цю тезу просуваю, так, і чому я вважаю, що вони гіперемпати. Давайте ми перейдемо вже до прикладу віршів. От, наприклад, я хотіла вам цей вірш спочатку з нього почати, хоча з нього було б краще закінчити, але от тут дуже багато про що говорить її емоційний стан. Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить от світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу, але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. От е, тут про плюща, там далі йде е, про те, що вона плюща сховає під собою, навіщо здався плющ у самотині. Тобто вона говорить про таке злиття, так, якоїсь стіни з плющем. Тобто вона, як людина, звикла до злиття, до такого відчуття, що ніби її проблеми, то проблеми партнера, так, і проблеми партнера, то її проблеми. Але перш за все говорить про те, що вона була або травмована якоюсь такою подією, так, коли її межі трошки нехтували ними, так, пересували їх, і вона любить занадто, так, тобто те, що ми говоримо, душить опікою, душить ось цим відчуттям. Тобто і через це, що дуже цікаво, що через цю гіперемпатію, мабуть, була, от, наприклад, якщо зараз ми беремо Лесю Українку, вона була така чутлива і мала такі хвороби. От, наприклад, туберкульоз, так? Тобто ми знаємо, що там вона і холодну воду, і всі ці речі, тобто і фізичні там є, звісно ж, причини. Але чи не був психосоматично, так, ось цей туберкульоз кісток, особливо, це взагалі така хвороба дуже рідка, так, і вона дуже травматична, тобто вона впливає на особистість, але ж і особистість впливає також на цю хворобу, що вона продовжується, тобто вона не вилікувалася від неї в дитинстві, так, вона казала, я була горда, я мовчала. Ні, вона не була горда, вона була дуже переживала, вона не хотіла свої проблеми переводити на інших, так? Тобто краще я потерплю, краще я там промовчу, так? От ось ця психосоматика, що я все в собі тримаю, і тому і, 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 і боротися з чимось, так, це дуже складно. Тому що людина гіперчутлива, вона відчуває все до міні-міні-міні таких, да, ось таких дуже невеличких, таких чутливих ниточок. І якщо б вона була іншою, можливо б і вірші вона б таких не писала і не була б вона, ну, з такою долею. Тобто, що дуже цікаво, що ця її травматична основа гіпер, гіперемпата, не такого емпата здорового, у якого є якісь межі, так, тобто я емпатую, але не до всіх. Я не хочу бути плющем, який стіну обіймає там все і не дасть їй більше жити, все, ось будемо ми вдвох ось так. Тобто людина, яка ось настільки травматично переживає всі події, можливо, вона і здатна більше всього до лірики, до такого, що ми кажемо, якоїсь загадки, так, ось цієї поетеси, що тут щось дуже над, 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 над відчуття, от вона відчуває дуже-дуже. Отже, далі про Контра Спем Сперо. Дуже цікавий вірш, тут насправді дуже зрозумілі її події, от її відчуття внутрішні, так, геть те думи ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа, чи то так у жалю в голосінні, тобто вона жалкує, вона багато відчуває, вона дуже в депресивних станах знаходиться, їй молоді її літа, вони проходять не дуже весело, тобто це зажура часто. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Багато сумних дум, через які хочеться прорватись, хочеться все-таки почати сміятись, так? Тобто людина ще й до такого тривожно-депресивного стану схильна. І це дуже велике таке комбо, так? І гіперемпатія, і тривожність, вона вдвох, ну просто <laughs> два в одному, так? Ми розуміємо, що людина відчуває будь-які якісь події над, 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 її все дуже гнітить, і ніхто такої самої емпатії, як вона хотіла би давати комусь, їй відповідь не дасть. Тобто це дуже цікава така річ, що ну, ніхто не здатен, це хіба що такий самий гіперемпат, там, наприклад, зараз ми про Тараса Шевченка поговоримо, так? Але теж це, ну, якщо він буде в силі, тобто все одно він може бути в депресивному стані і на цей час не буде давати, або, наприклад, ну, просто не захоче спілкуватися, так? Тобто занадто багато емпатії в повітрі, <laughs> такого супервідчуття, що не хочеться спілкуватись. А, так, і від сліз, від, о, далі перейду не по порядку, так, і від сліз тих гарячих розтане, та кора льодовая міцна, може квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Тобто вона готова взяти на себе камінь крем'яний, по факту вона його й несла. Оці всі думи, то є її крем'яний камінь. Так? Тобто ці всі думи, переживання за якихось інших людей, за Вкраїну, так? За ці всі події, якісь політичні, інші, все, що навколо відбувається, там, в природі. Вона буде на собі нести, і все-таки через цей камінь, ні щоб його скинути, так, вона буде ще й сміятися, тобто з цим всім жити як нормальна людина, але це дуже складно, коли на тобі велика гора всього, коли ти гіпер на себе все береш, ще й сміятись, ще й не, не забувати нібито про себе, так? Але ж цей камінь якраз і заважає про себе не забувати, тобто цей камінь є причина проблем насправді, тобто його скинути було б раціональніше, трошечки забути про якісь проблеми, але людина гіперемпат собі цього, як це формується, до речі, це дуже цікаво, тому що люди гіперемпати, насправді вони або страждали від людини, яка має або нарцисичні, або психопатичні якісь, так, риси, і вона порушує межі, але якщо, наприклад, це все-таки сімейне, так, тобто вони перейняли, тому що там мама, наприклад, теж гіперемпат або тато, то вони перейняли це через те, що їм, ну, якби нав'язали думку про те, що твої високоморальні, високо такі, да, ось ці речі всі такі високоемпатичні, це, ну, є здраво, тобто їм все одно це нав'язали. І тут складно сказати, я не дуже знаю всю історію, так, я не дуже бачила, <laughs> ми ніхто не бачив, так, немає у нас ні відео, ніяких доказів про те, що саме відбувалося в житті Лесі Українки, щоб вона такою стала, але ефект якийсь все-таки на неї це дало. І знову ж таки не забуваємо про хворобу, тому що хвороба також сказується і на людині, і людина сама впливає на цю хворобу, і хвороба на неї, так? Тут і, і, і тіло на психіку, і психіка на тіло. Тому все-таки перебуваючи ще в такій хворобі, яка теж є крем'яним каменем, доволі таки цікаво так подумати, що це ще все-таки про це, що ця хвороба – це дуже великий такий ризик, так, що ти завтра можеш померти взагалі в будь-який момент. І вона доволі таки рано померла, там, їй не дуже багато років було. Це ще не все, тому що ви зараз знайдете стільки спільних рис з Тарасом Шевченко, що ми будемо просто зараз всі в шоці. Так, давайте про Тараса Шевченка, щоб зрозуміти, наскільки це схоже, наскільки це дуже-дуже співпадає по гіперемпатії, по-перше. По-друге, наскільки Тарас Шевченко все-таки, от пам'ятаєте і Катерину, так, я не буду її зачитувати, але я думаю, ви пам'ятаєте сюжет, що він насправді таки оплакує так ось цю людину, цю дівчину, так, яка там ось з москалем, і що от її така доля, ну, всі пам'ятають цей невеличкий сюжет, який розкривається в цій поемі, але, тим не менш, співчувати тій дівчині, чоловік, чоловік співчуває дуже цій дівчині, співчуває всьому народу України, тобто тут людина, ну, так само, як і Леся Українка, співчуває всім, всім, всім. І от, наприклад, ми почнемо з його раннього, так, ось цього, про те, про дитинство. Почнемо з того, як він писав про «Мені тринадцяти минало». Тут також дуже цікаво.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо й село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. І там далі, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, рай запалило, так ось це все, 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 все. І от, але як досі в кінці, я як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв. Отже, про що тут? Про велике розчарування, тобто його рай – це було дитинство. Його рай навіть під цим панським так пануванням, коли вони були кріпаками, все інше, все одно це було дитинство, тобто там, де його ідилія, де мені чогось приязно молилось, так, мені тоді так весело було, я був такий, мені так, от тоді мені світ, я світу, да, і мені світ відкликався, він мені сонечком, ягнятком, тим всім, а тут відбулись такі перипетії, так, я розчарувався в світі, я дуже, отак гіперемпат, я дуже на себе взяв оце все, ось цю всю розуміння, що таке взагалі ті кріпаки, так, розуміння, ну, тобто я прозрів, я побачив цей світ з іншої сторони, я побував там і, і там, і в засланні, і туди-сюди, і мені це все дало розчарування, тобто я прокляв і людей, і Бога. І що якби такого не було, я б його це не прокляв і жив би там в раю. Ну це, звісно ж, дуже неймовірні думки, так, такого бути не може. Навпаки, якраз через те, що таке прожив, став дуже відомим, так, став сильною людиною, сильною особистістю навіть через цю гіперемпатію, все одно став дуже відомим. І, ну, розчарування це, воно зрозуміло, тому що він дуже тяжко це все переймав. Ми, як люди, ми, наприклад, вже особливо сучасні, ми не дуже розуміємо, чого він так переймається, ну, тобто, що тут так, чому це так сильно все, ну, ну було тобі тринадцять, мені теж було, я теж в дитинстві дуже любив, але для нього це дуже, як знаєте, як у гіперемпата, він до того так прив'язався, до того часу, так, ось це Україна, село, я, так, і все, і воно в нього як ніби одне сплетіння, тобто він себе не бачить, або бачить без цього, але дуже тяжко, от дуже, максимально тяжко, як до мами, так, прив'язка, тобто це дуже прив'язуюча людина, і далі, знову ж таки, про думи, хто ж пам'ятає, думи мої, думи мої, так? Дивіться, як дуже, дуже вони переплітаються з Лесією Українкою, у них такі характерні риси однакові. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Так, Квіти мої, діти мої, нащо вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я за вами плакав. Може, і вгадав. Так, і дивіться, в кінці у нас тут думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав я, доглядав вас, де ж мені вас, діти, в Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тиню сиротами, а я тут загину, тут знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще, може, і славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Тобто він свої думи, свої ось ці переживання, знову ж таки, перекладає на Україну, те, до чого він прив'язаний, Україна, українське село, доля тяжка України, звичайних жінок. І його думи, знову ж таки, бачите, це його діти, тобто це його продовження його, його думи і є ось ці депресивні, знову ж таки, тяжкі думки, яке і є його єством. І от він, як людина, не може без них, а якщо і може, то віддам тільки Україні, щоб вони далі там пішли, так, або якісь слова свої передам, або якісь послання, так, ото і, і, і мертвим, і живим, ненародженим. Тобто людина, знову ж таки, дуже сильно емпатично переживає, через це страждає, і е, не може нікуди сидіти, окрім як малюнки, поезія, так, тобто дуже високий рівень творчості поєднується з цим всім. І тоді вона виливається тільки туди. І або прив'язується до якогось конкретного об'єкта, так, наприклад, тут України, тут, ну, тобто це дуже цікаві такі речі, насправді, що вони пишуть якби ніби особистий щоденник, що він, що Леся Українка, тобто люди пишуть у віршах свій особистий щоденник, але він є метафоричним образом до того, що відбувається, наприклад, в сучасному світі, тобто на їх час, це тисяча вісімсот якісь роки, так? Наприклад, або це якісь перекладені речі, наприклад, які пов'язані з конкретними подіями там в їхньому особистому житті, не те, що там в часі відбувається, а саме в їхньому особистому житті. Або це якісь, ось як у Лесі Українки, про хворобу метафоричні вірші, про кохання, так? Тобто ми пишемо на якусь тематику, але ми пишемо про себе. Тобто це кожен раз я тільки з якоїсь сторони, з якоїсь впливу часу, вплив хвороби. Тобто це знову ж показує, що в кожному чоловікові є якісь жіночі, як ми кажемо, так? Тобто не жіночі, а такі меланхолійні, якісь такі притаманні емоційні риси. І так само в кожній жінці є якісь чоловічі риси, і це нормально. І тому, хоч вони і чоловік, і жінка, але вони дуже схожі саме з тим, як вони відчували цей світ, як вони були травмовані. Мені здається все-таки, що вони все-таки травмовані одним і тим самим, тому що раніше суворі були часи і не до гіперемпатії, тобто не до такого, зараз не до гіперемпатії, а раніше так взагалі. І тому вони були цим травмовані, що вони гіперчутливі, емпатичні, і їм не було куди, окрім як виписати так ці всі почуття. І е, також вони схожі тим, що проживали ну, дуже велику таку трагедію, коли там Україна, так, всі всі події, вони переживали за її майбутнє, за те, що відбувається взагалі в країні. І мені здається, що якби не було, знаєте, тут дуже цікаво, що навпаки, якби не було ось цих всіх травматичних, трагічних подій, не було б, мабуть, аж такого, ну, знаєте, вірші, може би, були у них, але чи були б вони такі популярні, чи вплинули б вони на долю країни і на те, що думав би народ, от мені дуже здається, що ні. От <clears throat> із-за того, що вони були дуже гіпер, а це не є нормально, так, але вони були дуже гіпер, то тоді і сталося ось це все, тому що воно було над-над-над, тобто люди в шоці були, що є люди, які можуть описувати так чітко, так зрозуміло свої почуття, так передавати цю м- конкретику, так, тобто зрозуміти настільки інших, що вони навіть ті інші думають, боже, як мене зрозуміли, настільки я сам себе так не розумію, як мене зрозуміли, так, долю моєї країни я сам так не відчуваю, як відчули ось так ось ці великі люди, видатні люди. І тому вони і стали видатними. Дякую вам за увагу, пишіть свої відчуття про це відео, так, свої думки про це все в коментарях. І також, якщо що, можна написати, які б вірші ви хотіли б розібрати, якби от або якогось поета, так, або якусь ліричну ще якусь, наприклад, збірку, і пишіть конкретні вірші, щоб ми могли розібрати в наступному відео. Дякую всім за увагу і до побачення!